Привіт, дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд 10 на 10. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле 10 на 10, є вже деякі перекриті частини, в яких не буде нічого намальовано. Тому почнемо з найбільших цифр. Це у нас шістка, яка кидається у очі. І по правилу перетину знайдемо, де вона може знаходитися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і з цієї сторони так само замальовуємо. Тепер у нас знайшлася перша одиниця, одиниця, одиниця. Тут нам нічого особливо більше не допоможе. Ми можемо перекрити оці клітини, тому що тут оця трійка по горизонталі, наприклад, не влізе, четвірку також вона не влізе. Таким по правилу перетину можемо знайти цю шістку. Можемо точно з певністю сказати, що тут її не буде, тому що вона не влізе, четвірка її теж тут не буде. Шукаємо шістку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Таким от чином. Знайшли. Четвірку ми можемо теж по правилу перетину тут знайти. Єдине місце, де вона влізе, це ось тут. Так. Тепер у нас прям знаходиться трійка, вона не влізе ні сюди, ні сюди по вертикалі, значить ми її намалюємо тут. Тут не влазить двійка. Ну, ми можемо навіть не закривати. Тут скажемо, що оця двійка по правилу перетину це її клітинка, і оцієї двійки тут її клітинка. І от у нас знайшлася тут двійка знизу по вертикалі. Так, що ми можемо зробити з четвіркою? Четвірка по правилу відходу від краю, ми можемо раз, два, три, чотири домалювати її от сюди, по горизонталі. Тепер трійка, те ж саме. Раз, два, три, сюди можемо її домалювати. У нас знайшлася по вертикалі одиниця і двійка. Так, для шістки ми можемо сказати, що максимальна її позиція в цю сторону буде отут. Але невідомо, в яку сторону вона піде, але ми можемо таким чином закрити. Тобто сказати, що в цій клітинці вже шістки не буде. І від неї ще відмалювати четвірку. Раз, два, три, чотири. Ну і таким чином у нас знаходиться трійка. Ну, далі можемо слідувати, наприклад, тут у нас знайшлася одиниця. До речі, ми можемо її закрити. Тут вже десь після неї має йти двійка, але тут двійка вже через хрестик не влізе, тому це точно одиниця. Далі двійка не влізе, тому тут можемо теж закривати. І десь має бути двійка, ось вона, закриваємо. І тепер тут одна єдина двійка, і це її частина, значить вона піде тільки в цю сторону, закривається.
Далі, тут така сама ситуація, тут знайшлася оця перша одиниця, можемо її закрити. Ці двійки по горизонталі, ось одна двійка, частина першої двійки, ось частина другої двійки, і по логіці вони підуть тільки у цих напрямках. Ось у нас вималювалася четвірка по вертикалі, ми можемо її закрити. Шістка теж, крайній хрестик знайшовся, значить шістка піде доверху. І для цієї двійки по вертикалі єдине місце знаходження – це ось тут. Далі, ця двійка, єдине її місце знаходження – це ось тут. У нас закрилася четвірка по горизонталі. І залишилося місце для цієї двійки, яке ми закриваємо. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.